Зайчикові вуха. Сіє, віє, завіва, снігом завірюха. А у зайчика хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти зажуривсь, цокотять синички? Ти на вуха одягни теплі рукавички. Ведмідь. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Ведмідь Сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Їжачок. Я маленький їжачок, їжаків дитинка. З гострих-гострих голочок в мене, друзі, спинка. Завжди я колючим був, скільки пам'ятаю. Кожен раптом біль відчув, хто мене торкає. Та не злий я, я добряк, і кажу вам щиро, не бажав я аж ніяк голочок, як шило. Чесно, чесно, не хотів, вже й казав матусі. От, якби, як у зайців, спинку у кожусі. Друзів мав би, мабуть, сто. Вірно, ми дружили б, не образив би ніхто, всі б мене любили. У матусі, як завжди, усмішка ласкава. Мовить: ти так не кажи, не в кожусі справа. Справа, синку, не в красі, хоч очам це миле. Дружать з тими, знають всі, в кого серце щире.